Значить, що не так з травматами? Травмати мають бути заборонені. Чому? Тому що якщо на людину, яка має звичайний пістолет, хтось направляє травматичний пістолет, у воюючій країні вся зброя апріорі сприймається як бойова. Ніхто не спитає, в тебе травматичний пістолет чи бойовий? Ні, просто вистрілять і пристрілять. А травматичний пістолет, бачите, він розбещує людей, він створює враження, що з нього не можна вбити. Тому стріляють. От останній випадок у Львові був нещодавно, в школі стріляв якийсь недоумок. Але ж ніхто не поставив питання правильно. Міністр Клименко коментує, ніхто і не спитав. А скажіть, а де він взяв цей травматичний пістолет? Хто йому виписав дозвіл? Яке навчання він проходив? Як? І повірте, ніхто не буде питати. Бо сковернуть таку схему, яка приносить їм, <laughs> не буду називати цифри, і вони просто будуть розповідати про те, що от бачите, стріляв, а треба заборонити. Ні. Травматичні пістолети взагалі мають бути виведені з обігу на користь звичайних справжніх бойових пістолетів. Чому? Тому що в такий час нам треба, щоб ця зброя була на руках людей, щоб вони могли здійснювати самозахист, одночасно усвідомлюючи, що відповідають за кожен постріл.